Ви знаходитеся в нашому Смілянському краєзнавчому музеї, де підготовлена для наших містян чудова виставка, присвячена Всесвітньому дню української хустки. Це свято нове для українців, але хустка в українському традиційному вбранні має давні звичаї, обряди. Виставка в музеї має назву «Українська хустка із скрині Смілянського краєзнавчого музею». У нас є і скриня, і є чудові хустки, тому що традиційно хустка слугувала е, захистом. Там саме слово хуст – хистити, захищати. Носіння хустки має давні звичаї. Е, перш за все, це ознака того, що е, жінка е, заміжня, тому що традиційно вихід у світ, в люди, жінка мала покривати голову хусткою. Спочатку це була намітка. Шмат тканини тонкої, шириною тридцять-сорок сантиметрів, довжиною від трьох до п'яти метрів, окручували нею голову. На жаль, у нас в музеї не представлено цього головного убору, немає. Але у нас є величезний набір прекрасних хусток, давніх хусток. Ну, одна із них, це ось ви бачите на манекені, це хустка кінця дев'ятнадцятого століття. Представлена також хустка темно-коричнева із китицями шовковими. Це традиційно було для українських хусток, однотонна, хоча раніше вишивалася в залежності від статусу жінки, шовковими, золотими нитками. Вишивали спочатку геометричні фігури на хустках, на краях хусток. Потім з країн Сходу з'являється у нас традиція поява таких яскравих квітчатих хусток. Вони різні за розмірами, різні за забарвленням. Традиція носіння хусток в різних регіонах була різною. Для середнього Подніпров'я традиційно десь на тридцяті роки двадцятого століття носилися хустки такого сірого кольору. Ось вони черкеські називалися, так ніби співзвучно з Черкащиною. Ця хустка також дуже давня. До речі, цю хустку я в музей принесла, це родинна хустка, хустка бабусі мого зятя. Вона з нею мандрувала з України до Сибіру під час війни. Там вони були, коли повернулися після війни, ця хустка в неї зберігалася довго-довго. Чим, ви погляньте, вона така вже трошечки посередині вицвівша, бачите, від сонця, від Вітру. Ось бавовняна така, це традиційна така сіра хустка, яку носили наші жінки в повсякденний день. Ось використовували, захищалися від холоду, від вітру, від спеки. Ось. Ну, але ж, ви знаєте, бавовняна хустка і в спеку також захищає від палючого сонця. До речі, <laughs> є цікавинка. Після звільнення Сміли у нас було відкрито майстерню по пошиттю одягу. Ось, вона тут у нас на вулиці Соборній була відкрита. І е, директор цієї, цієї майстерні замітив, що дуже великою популярністю користувалися е, білі простенькі хусточки. Коли спекотна погода влітку, так, ми на голову одягаємо ось таку простеньку хусточку. Ось. Ви бачите, вона не вишита, вона просто набита. І ось е, перше е, розроблено був такий узор на цій простенькій білих тканині. Ось, і перша така партія хусток була випущена в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. От. До речі, користувалась величезною популярністю серед наших містян. Ну і на сьогоднішній день також ці хусточки використовуються, дуже вони екологічні, такі практичні. Ось, і така хустка також являє, є у нашому краєзнавчому музеї, тому що це також цікава така ось е, історія, яка доповнює історію нашого містечка. В колекції краєзнавчого музею зберігається більше двадцяти різноманітних хусток. Вони і за своїм віком досить давні є. Ось. Є сучасні хустки, але я б хотіла б звернутися до наших містян. Якщо в когось зберігаються хустки, які ви не знаєте, що з ними робити. Буває так, що ось вони просто лежать. Ви маєте змогу передати до нашого фонду краєзнавчого музею. Ми будемо дуже раді, тому що це дійсно скарб наш, який повинен зберігатися і в належних умовах. Інколи також ще й відвідувачі музею матимуть змогу полюбуватися традиційною українською хусткою, стародавньою, сучасною, просто хусткою, яка несе в собі дуже сильну енергетику. Я запрошую відвідати наш музей. Ця виставка ще буде у нас діяти. Ось, і полюбуватися чудовою українською хусткою.